Вуличні спортсмени знову зібралися разом, щоб показати собі та колегам, чого вони варті. На нещодавно відкритому спортивному майданчику в парку прихильники руху «Гетто Воркаут» організували змагання. Цього разу участь у них, окрім бердичівських, взяли спортсмени з Чуднова, Любара, Вакуленчука, Романова та Житомира.
Мы просто уже увлеклись, мы не можем уже без этого. Мы хотим все больше и больше молодежи привлекать в это движение. Не останавливаемся ни на достигнутом уже, стремимся к большему. Делимся хорошим настроением, опытом. То есть в других городах же есть тоже команды, и они приезжают, мы чего-то у них учимся, они чего-то у нас учатся. И это классно, то есть и это развивает очень сильно.
Ми ведемо здоровий спосіб життя, ми не куримо, не п'ємо. Ми займаємось кожен день на турніках, нам просто дуже подобається цей спорт. І ну, це наш стиль життя. Він дуже нам подобається.
У Бердичеві команда гетто-воркаутерів з'явилась 3 роки тому і за цей час встигла обрости новими шанувальниками. Поглянувши одного разу на викрутаси, що їх виробляють спортсмени, чимало молоді теж потягнулось на турніки.
Показували по телебаченню, як вони займаються тут. І мені сподобалося, прийшов подивитися на це все. І потім сам почав займатися. Приходив сюди, дивився, як вони займаються. Потім самому хотілося спробувати, і трохи виходить. От думаю, прийти, займатися сюди, записатись, щоб якісь навчитися, щось побільше, ярко займатися, красиво.
Восьмирічний Роман уже добре знайомий з різними спортивними знаряддями, бо давно займається в цирковій студії. І нову справу хлопець опановує залюбки.
Тобі подобається те, що тут хлопці роблять?
Да.
А ти чого прагнеш?
Я прагну робити так само.
Ясно. А ти сьогодні, я вже бачила, вже залазив на знаряддя. Як воно відчуття? Тяжко, не тяжко?
Так собі.
Ми тут ходимо кожен раз майже. Я тут недалечко живу. Внук до мене приходить в гості, і ми ознайомились, побачили, і Ромчик захотів сюди ходити, мій внук.
А як ви особисто ставитесь до того, що з'явився такий рух у місті?
Ой, чудово! Побільше діток би сюди запрошували.
В команді «Гетто Воркаут» раді кожному, хто вирішив, що здоровий спосіб життя – це саме для нього. Але щоб стати офіційним учасником руху, треба досягти певного рівня підготовки. Саме над її набуттям нині і працює Сергій Шепетюк з Райгородка.
Треба якомога більше навчитися робити силових вправ, щоб взяти в команду. Ну, ГВ, вони силовики, вони роблять більш силові вправи.
А як цю силу, щоб вона була, як це треба розвивати?
<laughs> Займатися кожного дня на снарядах, таких як бруся, турнік, ну і робити все в міру, щоб м'язи не перетомлювалися і кожного дня займатися, саме головне.
Свої вміння у змаганнях показували і новачки, і більш досвідчені спортсмени. Турнір складався з двох частин. У першій юнаки демонстрували так званий фрістайл. Усі елементи, яким навчились, об'єднані в один номер.
У другій частині змагань учасникам належало виконати три вправи: вихід на дві, ластівку та підтягування віджимання на турніку і брусах з додатковою вагою. Той, хто виконав завдання найбільшу кількість разів, був відзначений подарунками від організаторів. Кращим у вправі вихід на дві став Олександр Яворський. Віджатися та підтягнутись із 16-кілограмовим жилетом найкраще вдалося Денису Мазуру. Він же посів перше місце і у вправі ластівка. За друге-третє місця нагороди отримали Олександр Марчук, Євген Горофенюк та Олександр Юрковський.